Всім привіт, друзі! В даному огляді розповім вам, що робити, якщо перестала працювати підсвітка АКПП. В мене все було наступним чином. Спочатку, коли вмикав запалення, підсвітка працювала як потрібно, а вже після запуску двигуна починала легенько мерехкотіть. Декілька перемикань селектором і мерехкотіння припинялося, підсвічування було нормальним. Через деякий час мерехкотіння стало постійним, потім підсвітка то зникала, то з'являлася і врешті-решт зовсім перестала працювати. Як бачимо, підсвітка на ручці перемикання режимів коробки передач працює, на накладці підсвічування відсутнє. Друзі, спочатку перевіримо проблему в проводці чи самій платі. Комп'ютерна діагностика автомобіля нічого не показала, помилок ніяких немає. Щоб визначитися, підключимо плату з автомобіля, в якому підсвітка працює. Знімаємо накладку АКПП та від'єднуємо її від бортової мережі. Під'єднуємо іншу накладку з такого ж самого авто. Як бачимо, з проводкою автомобіля все добре, справа саме в платі. Знімаємо її. Бажано використовувати пластикові інструменти, нічого металевого. Друзі, візуальних пошкоджень чи перегорівших доріжок друкованої плати не видно, тому просто віддам її на діагностику і вже після, якщо можливо, ремонт. Готово. Плату продіагностували, знайшли пошкодження і відремонтували. Зараз перевіримо. В двох словах, тест всіх компонентів та діодів плати показав, що все справне. Єдине місце, яке здавалося дивним, ось тут. Воно було трохи липким. Скоріш за все, на накладку було щось пролите. Оглянувши місце більш детально, майстер помітив, що в цьому місці плата почала трохи відшаровуватися. В результаті це місце було почищене і зроблена ось така перемичка. Друзі, також мені порекомендували на майбутнє покрити плату спеціальним лаком. Це захисна хімічна прозора речовина на основі акрилової смоли. Такі речовини мають відмінні ізолюючі властивості та чудову адгезію, легко справляються з підвищеною вологістю, завдяки чому провідники та поверхня плати служать довго без втрати характеристик. Враховуючи, що мені таки не вдалося знайти в продажі окремо плату підсвітки АКПП, тільки БУ, обов'язково скористаюся порадою майстра.
Перевіряємо плату. Працює. Ставимо її на своє штатне місце та встановлюємо накладку АКПП. Друзі, можливо, хтось знаходив партномер окремо плати чи знає, де можна придбати нову плату підсвітки АКПП до автомобіля Volkswagen Passat NMS. Чи хоча б аналог, копію. Напишіть в коментарях, буде дуже корисна інформація для автовласників. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал. Всім до зустрічі!